Так що вже поверніться до брата, до сестри, скажи, я люблю тебе любов'ю Божою. Я люблю тебе любов'ю Божою.
Я люблю тебе любов'ю Бога.
Є любов між чоловіком і жінкою, між мамою і дітьми, між друзями є любов, і є братерська любов в Ісусі Христі. І в Біблії написано, що є віра, надія і любов. Но любов із них більша, найбільша, найцінніша, найдорожче, що в вашому є житті, це любов. Можливо, вже хтось це зрозумів, хтось ще зрозуміє з роками. Щасливими нас робить любов. Коли нас хтось любить, коли ми можемо любити інших людей, тоді ми є щасливими. А коли нас не люблять або кажуть нам, що я тебе вже не люблю, то нам вже жити не хочеться. І гроші щастя не приносять, і машина, і дом, і квартира. Саме головне — це коли тебе люблять. Це дає натхнення, це дає бажання жити, боротися з хворобами, преодолівати якісь труднощі, коли тебе люблять. Тому муж Божий, двіжимий Духом Святим, він говорить, що любов – це найбільша, най-, найцінніша. Все пройде, а любов останеться, залишиться. То чому? Тому що Бог є любов, друзі. Бог є любов. І Бог дав нам таку заповідь, щоб ми любили Бога і один одного. Знаєте, що таке заповідь? Це як закон. Бога не цікавить, подобається він тобі чи не подобається, ти маєш це виконувати. Якщо ти це не будеш виконувати, ти будеш покараний. Це заповідь, розумієте? Вона свята. І сама велика, сама головна заповідь – люби ближнього твого. Але без Бога ми не можемо це робити. Господь сказав, без мене нічого доброго ви зробити не можете в своєму житті. Ми бачимо Совєтський Союз, строїли без Бога, розсипався. Сім'ї, які будуються і нема Бога в них, в сім'ї руйнуються. Все без Бога руйнується. Бог – це є скеля, це є хороший, сильний, твердий фундамент, на якому устоїть те, що будується. Ісус Христос є камінь краєугольний. Амінь. Тому, друзі, цю любов Бог виливає Духом Святим в наші серця, коли ми каємось і приходимо до Бога. Коли ми каємось і приходимо до Бога, Бог виливає свою любов в наші серця. Так написано, так? Проповідь мою поставте.
Так заслухались, що <laughs> не поставили мої проповіді. Бог виливає. Для чого Бог дає любов? Щоб ми могли любити один одного. Дякую.